Ми засмучені, адже початок матчу був чудовий. Ми контролювали гру, створювали багато небезпечних моментів біля воріт суперника, і як результат, рахунок 0-2 у першому таймі. Проте, навіть у першій половині гри ми грали ненадійно в обороні. І розуміли, що це може призвести до пропущених голів other team changed a bit. у другому таймі. Ми займали правильні позиції. Однак суперник прискорив темп гри та почав активно атакувати. після першого пропущеного м'яча наша команда трохи втратила бойовий настрій. Нам важко називати себе кривбасом, коли не виправдовуємо власні очікування від гри. And uh, when we don't play as we want, uh, we are not kibas. Uh, sure У першому таймі потрібно було забивати більше. Ми мали багато можливостей для третього голу. Можливо, це змінило б результат матчу у другій половині гри хлопці виглядали трохи розгубленими, діяли невпевнено. як я казав раніше, це була не та гра, яку ми хотіли показати. На жаль, ми не реалізували наші ідеї, психологічно не були готовими. Дуже прикро через підсумковий рахунок на табло. Іван Іван чудовий футболіст. Я радий, що він підписав контракт із ФК Кривбас. Та захищає червоно-білі кольори нашої команди. Він універсальний гравець. Може зіграти на позиції правого захисника, нападника, півзахисника. Іван розумний вміє швидко ухвалювати рішення у складних ігрових ситуаціях. йому потрібен час, щоб повністю розкритися та показати свій потенціал. Ми раді, що він у нашій команді і віримо, що він допоможе кривбасу. first нефеста. Ми показали чудову, навіть трохи агресивну гру в першій половині матчу. Двічі відзначилися у воротах суперника. Однак у другому таймі ми почали повільно втрачали свої моменти, пропускали м'ячі. Вважаю, що суперник у другій половині продемонстрував кращу гру і саме тому маємо такий результат. кожен з нас наполегливо працює, щоб отримати шанс. сьогодні я скористався своєю можливістю. Щасливий, що забив.